Коли приходить, наприклад, е, м, новий розробник, або якщо це субконтрактор, і коли вони приходять, вони перше, що кажуть, що цей код лайно. От що таке конструктивна критика та фідбек?
Ця різна, ну, різні поняття, як то там критика, конструктивна критика, фідбек, да, та, та інше. По-перше, що, ну, іноді не треба їх плутати, да, тому що іноді от фідбек – це, мабуть, така більш ширше питання, чим, ну, ніж конструктивна критика, да, тому що критика взагалі воно таке вже специфічне питання. Наступна думка така, що взагалі фідбек, як фідбек українською, це, як то кажуть, зворотній зв'язок. Воно взагалі дуже важливо у багатьох процесах. Тому що, наприклад, ти як project manager, коли керуєш якимось процесом, якщо ти не отримуєш ніякого фідбеку від команди, то ти не можеш ним керувати, да? Тому що ти як керівник, ти які, якийсь, робиш якусь дію з командою та проектом, та ти очікуєш отримати якийсь фідбек. Наприклад, отримати build або звіт з тестування цього білду, для тебе це є фідбек. Та фідбек ще потрібен при, при навчанні.